Прокинулася Свєта вранці вся в квітах. Боже, яка романтика! Озирнулась. Твою ж мать, це клумба! Хлопець із дівчиною в дорогому барі. Він замовляє пива, а вона кальян, морський салат, сьомгу, найдорожчий коктейль. Ну, хлопець про себе думає, а не шкода, зате дасть. Питає, а ти завжди так багато їси? Вона плямкаючи, ой, ні, тільки під час місячних. А! О, хочу тебе капець як, хочу дикого пориву з тобою до ранку. Е, ну ти ж дівчина, ти не повинна так говорити. А трясся! Гаразд, е, підемо довгим шляхом. Милий, приходь сьогодні в гості. Фільм подивимося. Чоловік говорить дружині. Все, тепер коханням буду займатися тільки за гроші. На полу десять гривень, на ліжку двадцять п'ять гривень, на природі п'ятсот гривень. А, добре, говорить дружина і дістає із сумочки п'ятсот гривень. О, чоловік задоволено запитує. О, ну що, на природу їдемо? Ні, на полу, на всі. Принесла вчителька на урок малювання скульптуру оголеної жінки. Марічко, скажи, що тобі найбільше подобається у цій скульптурі? Плечі, голова. Молодець, сідай, а тобі що, Сашко? Груди. Вийди геть з класу. А тобі, Богданчик, що найбільше подобається? Ой, та йду же я йду. Чоловік із жінкою займаються контрабандою тварин. Він так, черепашок в шапку, змію в лівчик, а скунса в труси. Вона, а як же запах? Ну здохне, то здохне.